Мене все руки чешуться сюди турбу запихнуть, але прям турба це буде взагалі збочення. Я на ГВЕ ставив часом турбу. Вони просто очкують за результат, головне бабки. Ну. Повір, якби вони хотіли бабла, вони би просто ввели, я казав, з Макса на стрімі був. Цей. Як він називається, скажи мені. Якби вони хотіли заробити бабла, вони б ввели базіка 176 з можливістю випадання не 1% там, чи 2, а, не знаю, пів відсотка або 0,01%. І народ би стільки бабла туди влив, щоб вибити цього базіка. Та як на болотах була ця вафля золота, яку там вибивали по 3, по 4 тисячі коробок купляли стрімери, щоб її вибити. Так що, нічого дивного. О, є 100. Я би 100 пульнув би. Непогана ціль. Окей, піде. Не опарись просто робиться або ні. Ну, от я так по такому самому принципу ЛБЗхи робив. Або зробиться, зробиться, ні, ну то і фіг на неї. Окей, типу, нема проблем з тим. Не зробиться, ну і ок. Так то адекватно я щось не вдупляю, куди мені стрілять насправді на даний момент. Де буде якесь оглушення. Вон язі під хвоста зараз кину. Хорош, 350 піде. Взагалі, по-хорошому, сюди було б зараз шмалять. Зараз буде Центуріон сюди світить. Я сюди заряжусь. Я 80% ЛБЗ на арті зробив. Я на арті вже всі диви на нього. Ну що, ну ти безсовісний, ти не міг почекати, поки я заряжусь. Просто капець. Зараз просто бабаха віддасть всі свої ХП. От, ти ж не хороший чоловік, радиска. До речі, попри те, що в мене така команда класна, ми все рівно програємо фланг. Недольот. Просто гра сказала, що в батшата буде недольот. Я на арті всі пройшов, всі з відмін з цим. Ну, типу, які там можна було. Ті, що на 2.6.0, наприклад, я всі закрив. Які були тільки. А ті, що звичайні, я навіть не слідкую за ними. Я якось граю, граю там на чомусь. Хоп, зробилось. А, ну ок, зробилось, та й зробилось. Питань нема. У нас інша проблема. У нас зараз буде команда сосать. І сосать дуже боляче. Добре.
У мене просто фланг уже правий дохлий, фактично. От в чому проблема. Якось треба вправо пробувати тоді допомагати, чи як. Така сама фігня на RT і ЛТ, все на відмінно. От ЛТшки я не пам'ятаю, чи я всі зробив. Ну, на ЛТшках теж мені було легко. Прям, взагалі. Я люблю ЛТшки, то це не викликало в мене сильних там проблем. На що, а світить, ні? Т-100. Ой, Т-100 дурінь. Нано. Ріно. Ой, хорош. Фошик розкидає. 700. Ура, я добив другу відмітку назад. <laughs> Повернув. Я дуже довго не міг назад другу відмітку забрати. Я її взяв, потім я, мабуть, до 75 її опустив. Ні, без оглушення на Т-92 взагалі, типу, чисто дамагом дуже тяжко щось зробити. Як і на всі інші RT, в принципі. Зараз на лівші катаю просто для фана. У мене нема лівші. Я був бомжом, коли молодим, зеленим бомжом, коли давали лівшу, продавали. Тому я без лівши. Ну, може, колись дадуть мені прес-аккаунт. Нано. І тоді будемо на лівші катати. Але це не точно. Е3 просто забив на Е4 і поїхав в Е100. Нормально пацан робить. І не пробиває його. Ну, нормально, 1100 оглушення, це дуже непогано. Треба пробувати дефить батшата. Бо там щось бикують сильно хлопці. 5, 4, 3. Вони без мене справляться. 2, 1. Пуньк, в ангар. А, не дістав. Ну, окей. Піде. Ну, чи ж 5к суми навіть. Нормально. Може, ще в цього встигну оглушення запихнуть, було б непогано. Я всі свої меми зробив на ГК, інші купив лише Івана і перша. Ну, я то купляв трохи. З коробок багато маю. А от Івана я купляв. Івана 432-го. Прям. От Іван це, мабуть, найкраща моя покупка, яку. Ого. Це куди я в сраку кинув? Ото полетіло. Ой, ТВП тут катається, я і не бачу. Пош. Пош, їдь сюди, будь ласка.
Бо я сам ТВП-ху не розвалю. Дякую за подаруночки. Блін, 10 секунд. Він ж в бабаху зараз буде виходити, ні? Походу, в бабаху буде виходити. Давай відразу сюди зведемося. А. Навіть так. Не засвітять, окей. Тоді отак. Чисто домашку. Івента просто розрив пердака. Да, хороший івент в хороших руках, це прям люта імбіще. Я рахую. Я взагалі ЛЦ івент я рахую ЛТшкою 10 левела. Просто їй докинуть трошки ХП. Реально трошки ХП. І стабілізації. І все, і це готова ЛТшка. Ну, типу, івент це прямий конкурент Мантікори. Реально тільки Мантікора є для. Ну і упороті ЄБР, які летять як у срані, непонятно куди. А так то по маскуванню і стилю gameplay, то. Ух ти, а ну давай ризикнемо прострілить. О! Гарно залетіло. То це Івен і Мантікора це два противника прямих. Івен світиться лише він не гине. У мене та сама фігня. Ну, або коли я затуплю. <laughs> Таке теж було. 6 тисяч суми. Може, майстра дадуть. Давно я на Т-92 майстра не брав. Бум. Нормально. Ну і артовод там десь лишився. В куточку стоїть. Заникався. Що, кинув в нього блайнда чи що? Давай тако шмальнем. Яка різниця? Нема. <clears throat> Ну, є таке World News. Ну, що поробиш? Тяжко грати від маскування. Але якщо ловиш в цьому дзен, то тоді вже не злізеш з таких ЛТ. Мені, наприклад, ЄБР не подобається взагалі. Як по gameplay, так і по стилю. Лови, брателло, квадратний. Тобі пора в ангар. Ну норм, 6400 суми. Може, дадуть майстра навіть.
О, майстер, бомба. От на 92-му я давно майстра не брав. Прям дуже давно. Це прям приємно. Це я дав 6500 суми. Хорош. Добре. Я не шарю, що туди ставить. Треба піти до Макса на консультацію. Три танка, 6 стволів, ага. Із 3-2, ну, як варіант. Макса посадить на 8 левела на ЛТшку і нехай мені світить. Та що він розслабився, весь такий. Дякую, Бетмен, тобі ще раз за коробочки. Опа. Деревце отут упало, але тут, походу, ЛТХ їде. Угу. А що? Як оце називається? Скажіть мені. Як оця хвороба називається? Оце, дивіться. Страшне. Гриль. 2,4. А ну лови гриль. Не зловить. Погано. На ялинку. Та на ялинці я би сам поганяв би. Це як Макс, скільки там, 150 коробок відкрив, щоб шкоду вибити собі. Ну, мені теж не випадало. Вона, мабуть, в неї, мені здається, в неї найменший відсоток випадіння в шкоди. Ох, там Маус гля, як вигрібає. Боже, все без оглушення мого. Ех. Кину. Хвороба союзники, це точно не. Ну, то бийте його чи що? Ні? Нема бажаючих, дякую. О, ще м'ясо їде. Привіт, Іван. На ялинці я би сам поганяв би з радістю. Опа. А оце вже цікавіше. А ну, стопе. Гля, без камуфляжа, пацан, просто вийшов, на чому було. Ой, мабуть, він не доживе до мого КД. Всю сарайну тупо все летить. Давай кинем просто вже отак. Пуньк. Не влучив. Окей. Хвороба зветься руки гілки або білки. Та да, блін, це точно. Ні, ну ЄБР я не знаю, він так відіграв, типу. З іншої сторони. А, він уже в ангарі, окей. Ну і добре. В ангарі то в ангарі. Я ось сюди буду в тейпа краще кидати. Більше шанс попасти в нього влучить.
<laughs> Ну добре. 1600 оглушення, добре, я те, що не влучив, фіг з ним. 1600 оглушення, це було добре. Це подія Waffentrager, це режим там зараз спеціальний, типу. Ці, як вони на Ваффентрагері. То от вони звідти із цього режиму. Батман, ти ще тут, чи ти вже побіг до Макса? Здоров, Нольки, як справи? Нормально, помаленьку. Не влучив. Все добре, ти там як? Ну, норм, 2700 оглушення в турбачі я наколупав, і то непогано. Дякую на тому. От грильок отут буде стоять. Грилька можна прям сюди шмалять. На роботу скоро. Ого, ні, ну мені зранку. Нічні на наступному тижні у мене. Оглушення. Добре. Дамаг теж піде. Я так їду борзо, а там батшат справа. Батшат спорим зараз батшат зараз той приїде. От я прям впевнений в цьому. Їдемо звідси. Може, я встигну ще тичку дати, поки батшат не приїхав. Повинен встигати. 5, 4, 3. Але ці затримки в пострілах — це біда. О, добре. Піде. Походу він вже побіг. Та походу. Ну нічого, я з Максом просто спишусь потім окремо. То таке. Один. <laughs> Допомога оглушенням екіпажу один написав. <laughs> Це нормально. Топ. <laughs> Знищив Є50. Я ж не. А, це мене запізнюється цей повідомлення, окей. Питання. Поїде Батшат по арту чи не поїде? Походу не поїхав. Він би вже мав би бути тут. Невже лишився там в норі? Та ну не вірю. Ну, 4500 сума, нормально. А, поїхав, я ж думаю, не може бути, що не поїхав.
На тобі! Ой, пацан по арту приїхав топово. Просто -1. Здуло. Ой. Хтось Максиму писав, що ти виграв сушку і хочеш стрім 4 ствола. <laughs> Нормально. Ой, смакота, яка в ботшатіка, ти шо? Майстер. Другий майстер на цій арті за сьогодні. 6 тисяч суми. А минулий майстер я взяв за 6,5 тисяч суми. Але тут два фраги є, тому знов майстер. Хорош.